Великодні дарунки. До Воскресіння Христового мої колеги порадували категорійних дітей та атовців. І до малечі, і до мужніх воїнів завітали не з порожніми руками, а з пасками. Святковий хліб отримали вихованці відділення соціальної реабілітації дітей з особливими потребами. Нині там під опікою майже два десятки особливих малят. За солоденики вони дякували віршами.
Великдень, Великдень, свиняне свято, і святкують і діти, і мама, і тато.
Чи є що золота дорожче на землі? У мудреця спитали якось люди. Недовго думав мудрий чоловік. Дорожча дружба. Є, була і буде.
До нас завжди приходите з подарунками, нам це дуже-дуже приємно. Ми вас чекаємо з нетерпінням і сподіваємось, що наступного разу ми вам влаштуємо прямо святковий концерт, бо вважаємо, да, що ми ваші підопічні в якійсь мірі.
Потому вікківці завітали до центру реабілітації учасників АТО. Наразі лікування там проходить майже тридцять бійців.
Ми хочемо привітати вас із прийдешнім, вручити вам ці паски. Я думаю, ви своїм товаришам, побратимам їх всі роздасте. Я так розумію, в неділю до вас уже прийде священик, їх освятять, ну, щоб все було за традиціями. І хочемо побажати вам Божого благословення, і хай Бог вас оберігає.